Світланю, нарешті, як же добре, що ви у Львові. Е, Ми вже вас зачекалися. Дуже раді з дівчатами вас бачити.
Правда, ми ондечки роздивляємося арсенал і згадуємо, як нам ту екскурсію колись проводили.
Любі пані, я рада вас бачити. Я йду і дивлюсь. Яке гарне місто. Невже це Львов? Аж очі розбігаються. Мені не віриться, що я у Львові. Мені не віриться, що я вас бачу.
То є люкс. Маю щось вам повісти. А ви знаєте, що тут і розповідається про вашу Запорізьку губернію? Є чудові згадки.
Ні, не знала. Чесно кажучи, навіть не уявляла, де.
О, то ми тобі зараз покажемо. Найперше, недалечко тут є вулиця Запорізька. Відчуваєш, яке файне родичання?
Та нема на то ради, Світланю. Та ось тут, у музею, де ми з вами стоїмо, зберігають фудзиї козацької доби. Це ж ваша історія, ваше коріння. І не тільки фудзиї, а справжнісінькі шаблі і мушкети. То таке все ладне.
Ого, це ж так дивно і так приємно, що у місті Львові зберігається частинка Запоріжжя. Я обов'язково мушу зайти всередину.
Ніц там не чіпай. Як захцеш ще якогось захвату, ми тебе заведемо до єзуїтського колегіуму. Та місцина гнет національного рівня, бо там штудіював сам гетьман Богдан Хмельницький.
Це просто неймовірно. Я завжди думала, що Львів – це лише про Галичину, про польську і австрійську культуру. А виявляється, у нас стільки всього спільного з козацьким краєм.
Видите, Світланю, ми всі одна велика і славна Україна. Лишень у кожного свої шляхи, своя історія і свої байки, і кпини. Але всі вони переплетені як коси. Це так символічно.
По тій причині ви є тут, і ми вас виглядали, як закохана дівка свого кавалера. Ходімо, покажемо вам нашого старовинного Львова.
З великим задоволенням. Дякую, дівчата. Я дуже щаслива, що ви у мене є.
Подобається вам у Львові?
Таке.